Весілля. Одразу уявляється наречена у весільній сукні, тортик такий смачненький, купа гостей, які чогось приперлись без запрошення, а також куди ж без п'яного дядька Андрія, який вже тричі пускав ригалету. Але це все звичайно круто, тільки у нас тут в фільмі не все так райдушно. Тож вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Гра в хованки». Перед початком прошу вибачення за свою довгу відсутність, а також за можливі сторонні звуки, які линитимуть на задньому фоні. Кіно починається з того, що якісь малі пацики біжать фіг зна куди. Старшенький з них ховає малого Сашка, а Данилко, який у нас старшенький, палить челіка, який давав по сьобах від навіженої сімейки, в результаті чого підстреленого в'яжуть. 30 років по тому наша головна героїня Грейс виходить заміж за меншенького опариша, тобто за Сашка, який підріс і сформувався до Алекса. Його багате сімейство нашій дівчиноньці не дуже раде, але Алекс каже, мовляв, не сси в труси, все буде норм, і типу ти ж сама хотіла зробити все як треба, бо типу діваха хотіла стати частиною сім'ї через те, що сама сім'ї не мала. Після одруження в першу шлюбну ніч нашій дівасі кажуть, що за старим ритуалом вона повинна витягнути карту з вказаною на ній грою і зіграти в неї. Грейс здається це смішним, проте вона погоджується на всю цю захухрінь. Попри дивну поведінку Алексашки.
Увікни, увікнить.
Після розповіді про цю традицію наша мадама тягне карту з грою в хованки.
Хованки неочікувано трохи, так?
Всі ловлять ахуй, а Алекс вилітає нафіг в стратосферу.
Помогите мне.
Діваха мандрує ховатися, поки йде відлік, та зачиняються всі вікна та двері, а також вимикаються всі камери. Наше сімейство в складі Сашкових маман та баті, його старшого брата алкаша Деніела Данилки, жінки Данилки, сеструхою нюхотухою Емілі, її чоловіка, а також причмеленою тіткою Гелен комплектуються для ловіння нашої мадами. Паралельно вони обговорюють те, як легко буде спіймати цю мандавошку і взагалі, Алекс, припини жувати сопельки і будь чоловіком, поки ми твою жінку будемо гигати. Так, тебе не було давненько, ти відвик, але не забувай, що ми дотримуємося традиції, продовжуємо бути багатими, а також живими. Але я її кохаю. Твоя тітка теж була не в захваті, коли її ненаглядно гигали, але поглянь на неї. Так вона іноді їсть мишей та кидається на кожного зустрічного. Але вона щаслива. Коли відлік закінчується, наші причмелені виходять на полювання. Наша ж мадама сидить в кухонному ліфті доти, доки їй не стає нудно, після чого вона вилазить з нього та переховується від няньки малих поців. Грейс ловить Алекс і ховає її за ліжком. Нянька продовжує шукати одного з пациків, який дав по сьобах, проте не встигає його знайти через те, що її гигає наша укурена Емілі. Все це відбувається біля схованки наших ховрашків, які принишкли і ловлять ахуй на це. Підстрелену куропатку виносять родичі, а Сашко пояснює нашій мадамі, що сімейство буде полювати на неї до світанку, і нашій мадамі треба уйобувати. Після чого Алекс виводить Грейс через потаємний службовий хід. Там у дівахи стається нервовий зрив після розуміння того, що наш Сашенька знав, куди веде дівулю, і ніц їй не сказав. На що наш притрошений каже, ну, мовляв, ніхто цю карту майже не витягав, я думав, пронесе, ми спокійно дамо по сйобах на наступний день. Але якщо ти не стала б тягнути карту, то нас би обох гигнули. І, типу, можеш не вірити, але малиха тут якби перед цим грати теж не хотіли, і їх на наступний ранок знаходили цейво мертвими. Тому давай натягуй кроси, рви сукенцю і чапай в кухню, а я піду поки Тобі двері розблокую.
Ні, ну ти трошечки шкатулочку включи і подумай, як я можу такі вопросы решать без кофе. Це надо сначала взять і поїхати купити кофе, а потом все остальне.
Грейс слідує інструкції, доки не натикається на двоє дверей, і обирає вона шлях трохи невірно, натикаючись на чпихнутих, яким не вдається гинути діваху через нашу укурену Емілі, яка стріляти нормально, ну, не вміє. Тому дівуля успішно дає по сьобах і безуспішно намагається вибратися з будинку чи бодай зателефонувати кудись.
Новониколаевка, милиция.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Вона навіть хоче вибити вікно стільцем, але чує, як хтось іде, а тому никається, проте з іншого входу на неї натикається брат-алкаш Деніел, який каже: неси труси, я за бухлом.
Yo, what's up, bro?
Мадама ловить ахуй, а Даня каже, що він повинен звати родичів. Дівуля каже, ну не варто, і типу help me please, але брателло каже, що дає їй 10 секунд на сьоби, після чого він буде звати рідню. Грейс вмикає третю космічну, поки Деніел рахує та кличе сімейство. Першою прилітає його вайфу, тобто жінка, яка каже, їбать ти лох. Починається відверта розмова, якій нам стає відомо, що жінка то Данилки ще та креветка, яка навіть знаючи, що її можуть гигнути, з радістю погодилася заради грошей, бо до цього бідно жила. В кімнату залітають родичі. Наша мадама каже, що Сашка дав по сьобах, а укорена плаче та каже, що знов забула бог зна де пукалку. Її чоловік дає їй арбалет, і вона гигає чергову покоївку, яка якраз збиралася сказати, куди побігла Грейс. Сімейство в паніці вирішує увімкнути камери та розділитися в пошуках Сашки-какашки. Грейс вже тим часом знаходить білкостріл та набої до нього і, озброївшись, вирушає на кухню. Але дверцята ще зачинені, а камери досі не увімкнуті. Тому мадама вирішує йобнути з білкостріла по замку. Але пукалка виявляється не зарядженою, та ще й на кухню вже хтось чимчикує. Дівуля никається, а Алекс нарешті вмикає камери, на яких бачить, як Грейс стелсить від Стівенса, місцевого оперного співака. Дівуля тихенько впихає пса патрона, чує, як відмикаються двері, і націлюється на старого і каже: «Давай уйо». Але Стівенс каже, що ніфіга, малиха. Грейс тисне на курок, але нічого не відбувається. Виявляється, білкостріл декоративний, але дівчині пофіг, чайник з кип'ятком не декоративний і дуже добре розбивається об голівку діда.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Тим часом до Алекса намагаються пробратися його брат та батя, але наш Сашко пальцем не роблений, розфігачив всю цю систему як може, після чого його вирубають. А наша Грейс дає по сьобах, йде назад до кухонного ліфту, але там натикається на чергову покоївку, яка ніц не розуміє. Грейс каже, що малиха не сси, шукають мене, а не тебе, так що здрисни. Але ця мандавошка кричить, що наша дівуля тут, ще й культяпкою своєю натискає на кнопку ліфта і її зажовує на очах у Грейс.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Мадама тікає, а Сашка тим часом садять на ланцюг. Його родичі галакають про нього, тітка каже, що пацанчик ступив не на ту дорогу і його потрібно рятувати. І взагалі Сашка Какашка дуже схожий на мене, ну типу, такий же притрушений, як і вона, і взагалі малий повинен очолити сімейство, бо колись йому малому чмоні привидівся покойний дідуган, і все таке.
Бесы из тебя выходят.
Давай, виходь.
Бесы.
Наша дівуля тим часом вилітає з другого поверху, несеться по подвір'ю, ловлячи флешбеки, і, никаючись від ліхтарика, забрідає в хлів з козами. Там її знаходить малий перестриш, який профігачує культяпку Грейс, а дівуля після цього вирубає малого і, злякавшись скрімерної кози, падає в канаву з цілим супним набором.
Догадываетесь, что это?
Да, это кизяки.
Ледве вилізши звідти, наша мадама біжить до воріт і, виламавши залізячку, випльовується на волю, розфігачивши собі всю спину. Там вона намагається зупинити машину, але наші вельможі шлють її куди подалі, дівчина кричить від злості і бачить, що за нею вже виїхали з мигалками, тому й несеться в ліс.
Дивіться, бігає, да? А чого?
Тому що треба не всякой хуйней займатися, а жити интересно, читати книжки, бути шпионом, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Сімейство ж тим часом на паніці носиться як угоріле, а Саньок впевнено пропилює собі шлях до свободи.
Эх, Шарик, я как и ты был на цепи. Шарик тягал хозяйские харчи.
Стівен вже наздоганяє Грейс, але малиха робить фінт з примірянням на шию шматка суконьки і дає по сйобах на тачилі. Вона телефонує в компанію машини і просить викликати поліцію, але поц, який сидить на лінії, такий каже: «Малиха, а хулі ти на краденій тачилі їдеш?» Машина перестає їхати, Грейс накладає на поца три поверхи матюків і шле його до біса. Стівенс, якого, судячи з усього, й довбнею не б'єш, та ще й до цього має третю космічну швидкість, вже тут як тут. Дідуган стріляє транквілізатором дівулю, Грейс вирубається і бачить файні сни. А дідуган тим часом в'яже її і загружає на заднє сидіння тачили. Але дід у нас трішки з їбанцою, ніби їхати спокійно, але нафіг треба. Музику до максимуму, прямий ефір з сімейством і дикі танці на передньому сидінні призводить до того, що Грейс зафігачує Стівенса, через що машина летить в кювет. Мадама вилізає з тачили, де їй робить гоп-стоп Деніел, і, незважаючи на її умовляння, вирубає Грейс. Потім, який спостерігав за цим лицедійством, схвалює роботу синка, після чого нашу дівулю несуть на ритуал, на якому нашу діваху майже гигають, але Данилко в нас пацик файний, травить бурдою родичів і рятує мадаму, але його вайфу гигає нашого Данилку. Грейс на адреналіні та емоціях вмикає режим берсерка та зафігачує вайфу, батю і мазер. Алекс тим часом вже відчув свободу на своїх культяпках і нарешті стартанув на допомогу нашій дівулі. По дорозі він знаходить Данилка, ловить припадок, після чого знаходить Грейс, яка якраз зробила фаталіті маман.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Да, я.
Пацик намагається підійти до нашої мадами, але та шарахається від нього, в результаті Сашко дає їй банцюк, каже, що дівуля тепер стопрот з ним не буде, після чого ледь не розфігачує її башку. Пацик дає Грейс сімейство, яке майже закінчує ритуал, всадивши нашій мадамі ніж в тільце, але дівуля виривається, хапається за ножичка і в результаті спостерігає за тим, як припадочні носяться по кімнаті, бо вже настав світанок.
Сурен, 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 Сурен.
Швидка потрібна?
Яка швидка, то до сраки ті припарки, потому що то не травма.
Припадочні встигають вже заспокоїтись, але тут починаються катавасії, в якій всі родичі бабахаються. Грей спостерігає за цим, попутно сміючись, після чого здоровкається з привидом в кріселці та йде курити на сітцях, поки хата горить і палає. Приїжджають копи і ловлять на це ахуй. Один з них питає Грейс: А що сталося? На що наша мадама каже родичі? Або ж невдалий шлюб, якщо дивитись дубляжі. На цьому кінець. Фільм, на мою думку, непоганий. На жаль, хотілося не такої кінцівки, а більш реалістичної, тому що фільм йде на одній ноті і під кінець вся ця катавасія з кров'янкою вибиває з колії. Так, є нереалістичні моменти з ранами нашої бідної мадами, але типу, come on, фільми жахів — це фільми жахів. Якраз в них можна особливо і не копатися, це ж не документальний фільм. Тож щодо сюжету, однозначно добре. Персонажі не картонні, акторська гра теж файна, особливо гра Самари Вівінг. Скажу так, мені дуже подобається, як вона кричить, але ви не думайте, що я навіжена. Будь ласка. Тож, оцінка цьому фільму 9 з 10 жабиків з навіженої жаб сім'ї.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now.
Alcohol, but it's good for motivation.
Та й таке.